На що здатна людина, що відкидає Христа? І наскільки кам'яним стає серце? Хто живе у душі, якщо Бога у ній вже нема? Хто керує ділами, створює зло, руйнує сім'ї і все? Дідусі наші за правду сиділи у засланні. Через віру були покинуті всіма, окрім Бога. Бабусі чекали їх вдома роками, виховуючи дітей самі, не знаючи, чи повернеться її чоловік додому. А як вернеться, чи впізнає його сім'я, чи живий буде мертвий і здоровий, але яка то різниця, хай який, як же чекає його дитя, хоч не бачило тата і навіть від нього лист паперовий. На що здатна людина, яка відкидає Христа? Яке зло спроможне її серце вчинити? Які слова можуть сказати її вуста, а душа в ній як лід, що може вона ще створити? Хто вірить в Христа, два кроки вперед, незалежно від віку чи статі. Вистріл. Два. Десять. Запах сирих сигарет. Розвернулись, пішли. Кроком руш. Заховались від німого крику. Страшно, гірко, пече, але що ти можеш зробити? Якщо віра у серці твоєму живе, то зумій до кінця зберегти і простити. Бо цінніше за Бога у житті в нас нічого нема. І якщо навіть б'ють і катують, знаєш ти, що недаремне твоє життя. В небесах обнімуть, поцілують. В небесах прийме з радістю ніжно Отець, Він всі рани твої полікує. Він є лікар всіх стомлених, хворих сердець. Він є той, що збудує там, де ворог до цих пір руйнує.